Всім доброго ранку. Перебуваємо в місті Сквира, в Сквирській міській раді.
Значить, я е, забороняю вам знімати.
Значить, тридцять четверта, тридцять четверта стаття мені дозволяє знімати. Головний закон.
Тільки не в період військового стану.
Військового стану у нас немає, військовий стан вводиться на три, ти, цих, на три місяці, потім, потім вводиться стан війни.
Юрій Іванович, що ви скажете?
Перепро-, це продовжувати стан війни неможливо.
Юрій Іванович, будь ласка, відмініть скажіть.
Тому не вводьте, не можете, ніхто не перешкоджає.
Перешкоджає сьогодні проведення сесії.
Ви сказали, що нас повинні вивести працівники поліції для того, щоб нас повели у військкомат. Розумієте чи ні? Не перебивайте мене.
В разі, якщо депутат визначить, що сесія, на сесії приймаються рішення, які є так, для закритого, для обмеженого доступу, несуть загрозу.
У нас, у нас, відкри-, у нас відкритий доступ, у нас відкритий доступ, е, так як приміщення належить територіальній громаді.
Оголошення розгляд загрозу, тоді депутати приймають рішення про закриту сесію. Але депутати повинні проголосувати, чи це буде закрита чи не закрита. А так будь-який громадянин має бути присутній. Але перед, але конкретно для сесії повинні депутати проголосувати, ну, визначити, що ці питання відносяться, тоді вони в закритому режимі розглядаються.
Значить, шановні депутати, ви підтримуєте, щоб оці чотири молоді людини сиділи тут у залі? Невідомого значення нам Я не знаю, хто сьогодні.
Е, ми територіальна, ми територіальна громада міста Сквири, яка створена відповідно до кон-, е,
Якщо я, я знаю, наприклад, всі, а ми не знаємо. Що, Василь Васильович?
е, ми створені відповідно до Конституції України. Дивіться все, бачите? Конституція України. Ви є представники приватної фірми Сквирська міська рада. Сквирська міська рада не є державний орган. Так, так, так як у вас повноважень немає, нам е, перешкоджати вільному пересуванню, і е, дана будівля належить територіальній громаді міста Сквира.
Ви чуєте, про що людина каже? До юриста.
Да. Е, звернувся до працівника поліції, не перешкоджати наше вільне пересування і перебуття. Да. Все? Да. Ми вам не заважаємо.
Можна вас? Я голова комісії з питань регламенту, законності правопорядку. Хочу попросити, ви, будь ласка, будьте присутні, тільки не заважайте, добре?
Ми не заважаємо.
Все, все, нема питань.
Е, Керівник Сквирської міської ради повідомив при всіх присутніх, що ми повинні покинути терміново приміщення Сквирської міської ради, але вона не є власником цього приміщення. Власником цього приміщення є територіальна громада міста Сквира. Всі приміщення, що є в межах міста Сквира, належать мешканцям міста Сквира, не Левіцький, не Власюк. Зрозуміло, так? Все, дякую.
Присідайте, будь ласка.
Так, я е, розпочинаю засідання сесії, але чекаю комісії, так?
Всім дякую за увагу. Пізніше вийду до ефіру.
Присутні та запрошені на сорокову сесію.